Доброго дня, шановні колеги! Довгий, фракція "Воля народу". Ми зараз, я хотів би сказати не лише щодо даного конкретного законопроекту, але і в цілому. Ми вкотре наголошуємо, друзі, наша економічна незалежність нашої держави є сьогодні не менш важливою, ніж збереження її цілісності територіальної. Так, за умов, коли б не було війни, за умов, коли б більшість нашого промислового потенціалу не було історично зорієнтовано на російський ринок, який сьогодні втрачений для всього промислового потенціалу, можливо, можна було б погодитись зі своїми попередніми виступаючими. Але, друзі, на сьогодні ми повинні визначити, яка стратегія підтримки нашого вітчизняного виробника. Канадський прем'єр-міністр приїжджає і говорить: ось є Bombardier, наш канадський е, виробник, підтримуйте його, купіть. Американське посольство говорить: ось є наші американські виробники, будь ласка, підтримайте їх. Друзі, а ми повинні думати про те, що у нас є наш український виробник, який, слава Богу, ще живий. Але давайте зробимо так, щоб він зміг дожити до того часу, поки він з рейок, налаштованих на російські ринки, які втрачені, переналаштується на ринки європейські. І таких є багато. Є Харківський підшипниковий завод, для прикладу, нашого колеги Анатолія Мусійовича, який працював в три зміни сім днів на тиждень, тому що він працював на "Азовмаш", якого сьогодні нема, на російський ринок, якого сьогодні нема, на Стахановський, на Крюківський заводи. А сьогодні треба звернути на нього увагу і підтримати його, тому що його продукція в Європі теж потрібна, але треба час для того, щоб вона була переналаштована. Те саме стосується нашого літакобудування, те саме стосується інших наших промислових гігантів, які зберегли якийсь інтелектуальний і виробничий потенціал. Друзі, це є нашою економікою і нашою додатковою.